Так, друзі, добрий вечір. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Дуже гарні новини Закарпаття з Хусту. Е, Одного з працівників Т Ц К притягували до відповідальності за те, що він безпідставно зняв з військового обліку дев'ять осіб. Ну, так ми якось маємо виграти війну цю, і незрозуміло, як воно має відбутися. Коли майор е, фальсифікував справи військових, випускав їх за кордон, ну, понятне діло, що не за гарні очі, не за спасіба, і суд йому присудив аж три тисячі чотириста гривень штрафу. Він навіть на суд не з'явився, ну, але подав заяву про те, що він винуватий. То як війну маємо виграти? І коли ТЦКшники понесуть відповідальність за всі ті дії, які вони роблять? Чого немає нормальних комісій, чого немає нормальної відповідальності за те, що вони притягують людей, е, заломлюють руки, викручують і відправляють на війну не завжди здорових, а здорових випускають за кордон, офіцерів запасу.